Ідеальна сонячна олія для ваших страв. Такої сонячної ви ще ніде не пробували. Е, Ми виготовляємо соняшникову олію і соняшнику, і соняшника, і сонця, і соняшника, і що ми тільки не виготовляємо натурально, без хімії. Е, Олію розливаємо, бачите, ось особисто я вручну розливаю. В нас є два вида: е, нерафінована е, звичайна і є нерафінована фільтрована. Чим вони відрізняються? Фільтрована — це тоді, коли ми нерафіновану олію фільтруємо декілька разів, і ми трошки забираємо колір, забираємо запах такий насичений і забираємо смак насичений, такий соня, соняшника, сонячний смак. Е, і за допомогою цього ви і жарити можете. Знаєте, є люди, які люблять насичений смак, а є люди, які люблять ненасичений. Тому два види зробили для різних людей. Де її можна купити і скільки вона коштує? Можна її купити у нас через наш TikTok ЗерноЗбут. В шапці профілю є посилання на наш бот е, Telegram, де ви можете її замовити. Ціна її для наших підписників вісімдесят дев'ять гривень, для всіх інших сто п'ять. Торгова марка Бірюша. Смак, що піклується про ваше здоров'я. Інше — минуле.